Близнюки, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з 17 по 28 лютого. Чим він вас порадує в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя, четвірка жезлів. Для тих, хто у нас наразі самотні. Десятка пентаклів, трійка чаш. Так, Ієрофант. Тут ви, я не бачу вашого навіть бажання, чесно кажучи, шукати якісь стосунки, тому що ви тут займаєтесь питаннями вашої родини, питаннями, там, пов'язаними з вашими друзями, з вашими фінансами, з роботою. Також Ієрофант – це в нас навчання, все, що пов'язано з навчанням, релігією, можливо, якимись знаннями новими, вашим домом. Тобто тут ви більш сконцентровані на своїх справах, от навіть на фоні маг, аніж в пошуку стосунків. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Вісьмірка жезлів, двійка жезлів, зірка. Ну, тут однозначно є ситуація, що якщо ви коханий чи коханка, ви будете намагатися перетягти людину в пару, да? Тобто вийти з цього трикутника так, щоб бути в парі, але людина залишиться із своєю сім'єю. Тобто тут йде все-таки більше на сім'ю ситуація. А ще може бути таке, що сім'я дізнається про наявність третього, да, тобто вас. Ну, сімірка чаш, ви трохи в ілюзіях зараз знаходитесь стосовно вашого партнера в першу чергу. Бо тут йде акцент на збереженні сім'ї. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Про що у вас тут? Трійка жезлів, вісьмірка жезлів, двійка жезлів. Одні жезли. Дуже активно, дев'ятка чаш. А для когось тут ситуація закохані на фоні. Це зробити вибір на користь того, щоб з'їхатися, переїхати або займатися питаннями житла. Тобто ви тут багато спілкуєтесь, звіряєте варіанти, але перед вами, як кажуть, ці дороги відкриті. Тобто у вас з вашим партнером іде От більше ситуація того, щоб або з'їхатись, якщо ви просто зустрічаєтесь, а також ремонти, все, що з цим пов'язано. Якщо у вас своя ділянка, да, приватний будинок, то облагородження навколо будинку. От все, що з цим. І насправді хороший період, дев'ятка чаш, ви щасливі, ви просто собі з вашим партнером разом, да, спільно розглядаєте різні варіанти. Можливо, хочете продати будинок чи квартиру, теж як варіант. Ну, що може бути переїзд з оренди на оренду. Підшукуєте кращий варіант для себе. Що в нас по роботі? Четвірка чаш. Для тих, хто не працює. Дев'ятка чаш, туз жезлів, паж мечів. Четвірка мечів. О, четвірка мечів, я ж навіть <laughs> не встигла подивитись на фон. Четвірка чаш, четвірка мечів. Ви тут трохи або вигоріли, або втомилися. І навіть от якщо ви чимось займалися раніше, то зараз вас це мало цікавить. Вам хочеться знайти щось інше, займатися іншим. Можливо, по пажу мечів шукайте собі якісь нові хобі, нові захоплення. І загалом вам цілком подобається ситуація, що ви зараз не працюєте, але ви можете от починати хвилюватися за майбутнє. Ну, ви ж з різних причин можете не працювати зараз. Це, скажімо так, для всіх буде актуально. Дякую моєму помічнику за <laughs> допомогу в розкладі для близнюків. Тобто ви тут все-таки більше хочете відпочити зараз фізично і морально, і будете шукати варіанти, чим займатися далі. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так, башта, шестірка чаш, десятка пентаклів. Ну, наразі я не бачу у вас тут ще працевлаштування за цей період. Ви, скоріше, займаєтесь питаннями, не знаю, ремонт, все, що пов'язано з вашою сім'єю. І шестірка чаш – це більш такий меланхолійний стан, пов'язаний з вашим минулим. Також можете спілкуватися з вашими друзями, з якими ви давно знайомі. Але тут немає от якогось робочого, да? Тут більше про те, щоб свій ресурс внутрішній відновити. Да. Тут більш така ситуація. Можливо, будете просто міняти навіть напрямок руху, якісь для себе нові відкривати професії або якусь робити переоцінку вашим знанням і вмінням.
Для тих, хто вже працює, але по найму. Трійка жезлів, паж жезлів і імператриця. Так, тут у вас відкривається така ситуація, що якийсь новий проєкт, там, де будуть залучені нові люди. Також це може бути просто поповнення у вашому колективі, і вам доведеться з цими людьми працювати. <laughs> Тобто вам треба буде їх навчати, цих стажерів. І це може вас морально трохи втомлювати, бо ви і свою роботу робите, і ще повинні наглядати за стажерами. Що тут ще? Тут може бути підвищення, але я не можу сказати, що ви цьому дуже раді. Бо у вас тут скоріше як зростає кількість відповідальності. Ну, вам цікаво, але четвірка чаш на фоні говорить про те, що да, це класний момент, але я не впевнена, чи я справді цього хочу. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Туз чаш, сила. А тут у вас ситуація така, що ви можете навіть поставити на паузу вашу роботу, ваш заробіток і сконцентруватися на своєму здоров'ї, психологічному і фізичному. Тобто ви цей період будете приділяти лише собі. Можете робити якісь невеличкі проекти по пажу жезлів, але ну, це так, швиденько зробили, отримали свою оплату і все. Тут більше про вас, про ваш ресурс внутрішній. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Ієрофант, помірність, король чаш. Тут ви можете бути незадоволені вашим керівництвом середньої ланки, наприклад, да? Тобто вашим там, права рука, не знаю, бухгалтер, директор, і ви будете намагатися виправити цю ситуацію. Також тут люди можуть просити у вас підвищення, зокрема там заробітної плати, наприклад, ви будете теж обдумувати, чи варто, чи потрібно все залишити так, як є. І не хочеться й сваритися з цими людьми, наприклад, та хочеться зберегти нормальні стосунки. От, будете над цим працювати. Чи справді варто давати цим людям більше відповідальності, зокрема.
Так, що в нас по фінансах? Лицар мечів. Тут можуть бути певні швидкі необдумувані покупки вами, і потім можете про них жаліти. А ще туз чаш. Ну, це чудові, чудові карти. Королева жезлів. Ієрофант. Це оплати, все, що пов'язано з вашим здоров'ям, з вашим зовнішнім виглядом, зміна стилю, а також навчання. Навчання і благодійність також. Тобто у вас тут гроші є, вони до вас швидко приходять, просто працюйте так, щоб вони від вас швидко і не йшли. Да? <laughs> Тобто, можливо, пробуйте десь більше відкладати. Але загалом ситуація чудова, вона вас тут влаштовує, і якщо вона зараз у вас не дуже, то воно все потроху вирішиться. Ну, тут прям дуже активно, напевно, що будете займатися своїм здоров'ям, бо це можуть бути і лікарі, тобто якісь обстеження планові. Якщо у вас щось хронічне або щось вас турбує, то краще вже зараз задумайтесь про те, щоб обстежувати, щоб потім воно стало не неплановим. Ось так буде правильно. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Все, люблю, цілую, пока-пока, до наступних відео.